Опа. Я думаю, ого, ото така конфета. Привіт! Давай знайомитись.
Привіт.
Мене звати Альона, мені 33 роки. У мене є синочок 9 років, його звати Кирил. З татом Кирюші ми розійшлись. Я насправді тривожна мама. Мені завжди здається, що мій синочок знаходиться в небезпеці, і ми досі спимо з ним разом. Під однією ковдрою.
Угу. Ну, дивно дуже. Він же вже хлопчик дорослий, ти жінка доросла.
Так. Я не бачу в цьому проблеми.
Ну, це жах. Мене звати Ельза, мені 29 років, і я мама трьох діток.
Трьох?
Трьох.
Ну як? З такою маленькою, так, аж три. Ти не дуже виглядаєш на багатодітну матусю.
Дякую. Старша Маріана 12 років, Гліб 10 років і самий молодший Денчик, йому 8 років. Вони не сплять зі мною. Я люблю спати зі своєю собакою, а діти мені заважають.
Отакої.
Вони дуже самостійні. У кожного свої обов'язки в домі. Молодший прибирає перший поверх, середній другий поверх, а донька дивиться за кухнею. Вони самі моють посуд, можуть попрати речі. Вони роблять <laughs> абсолютно все. Ну, їх же багато, а я одна.
Йоханий бабай. Мама любить себе, діти батрачуть, собака спить. А чим ти тоді ще займаєшся?
З собою.
О!
Не видно?
<laughs> Та видно.
Альона, по тобі не дуже видно. Я займаюся спортом, не п'ю, не курю, не їм м'ясо. Від м'яса старієш і тупієш.
Ой, <laughs> вилетіла слюня. Ти бачила, щоб людина тупіла після того, як їсть м'ясо?
Ну, для жінки я вважаю, що їй не треба взагалі його їсти.
Думаю, що помогло? Ну, тупа вона.
Я вважаю, що жінка не повинна впахиватися як кінь. У мене є хлопець, який мене повністю забезпечує.
Де можна знайти такого, щоб мене це <laughs> спонсував? Завідую чорною білою завістю. А може, й чорний.
А ти чим займаєшся?
Я неординарна особистість. Я займаюся езотерикою, таро, захоплююсь астрологією. До речі, хто ти по знаку зодіака? Тільки не скорпіон.
Я скорпіон.
Дева. О, Господі. Скорпіони – це стереотипні злодії. Вона ще дасть просратися, підождіть.
А що очікувати від третьої учасниці, терплячої мами Насті?
Buenos días, mi amor. Я приїхала на проєкт «Супермама». Тут знаходяться дві дівчини, дві міледі, я не знаю, в мене враження, що їх витягли з фільму про Хеллоуін. Дівчата, доброго дня. Ти дуже схожа, до речі, на мультфільм «Труп невести».
Труп.
Ну, так називається мультик.
А я на чий труп похожа?
Відьма.
На відьму, звичайно. Підтримую.
У цій шляпі, оце як доктор Зло.
Тут вообще королеви сидять. І вона так сразу сходу решила нас розположити до себе. Це було ошибочне действие.
Мені 33 роки, я блогер. Сама я з Кам'янського і з Києва, я живу на два міста. Мене кличуть головний хейтер міста або найскандальніша блогерка. Чому? Тому що я даю людям реальні відгуки про бази відпочинку, комплекси відпочинку, бари, ресторани.
А звати як? А що Буенос Діасам своїм об'яснила, а нам?
Я просто звикла до того, що мене всі знають. Звати мене Настя. У мене донечка 4,5 роки, її звати Василіса. Виховую я її сама. Це просто чебушна дитина, максимально я їй дозволяю робити майже все. Вона в мене помалювала повністю всі стіни та заліпила їх пластиліном. Це найулюбленіше, що вона може зробити, це все засрати слаймом. Килим, речі. Відіпреться, не відіпреться, ну, значить, воно нам і не потрібно. Я терпляче ставлюсь до всіх її істерик. До речі, в нас бувало таке, що вона в крамниці могла падати, тупотати ніжками і кричати. Я просто могла лягти біля неї і теж починати тупотати ножками, за 15 секунд істерика закінчується.
Це не все в порядку з головою.
Люди знімають з усіх сторін, хто каже, просто дурна якась мама. Мені абсолютно завжди начхати на думку людей.
Я навіть вдома не валяюся на підлозі з дитиною, якщо в неї істерика.
Так якщо помити, можна валятися.
Нема чим крить. Травмували Ельвіну. Чи Ельвіра, чи як її звати. Це ж, мабуть, корона. Чому це? Це не по-дівочі валяться.
Тактовно можу поставити на місце, не використовуючи бранну Вікіпедію.
Хто ти по знаку зодіака?
Я рак.
Рак – це трошки лучше, ніж скорпіон.
О, енергетика.
Відьма.
Така важка енергетика, що аж вазон он полетів собачим. Чи то моя енергетика сексуальна, я не знаю. Скорпіонам і ракам в одному приміщенні не можна знаходитись, особливо, якщо поруч стрілець.
Це вже Альона там щось почала колдувати.